Це книга пам'яті про Володимира Петренка, який загинув під час кривавої російсько-української війни. Хлопцеві не судилося стати відомим поетом, письменником, журналістом. Журналіст Денис Попов інформував: у боях за Україну загинув колишній редактор житомирського видання «Полісся Тудей» 31-річний Володимир Петренко. Про це повідомив Інститут масової інформації у Фейсбук. 22 лютого 2024 року біля села Сіньківка Куп'янського району Харківщини Володимир потрапив під російський мінометний обстріл. Захисник, мобілізований у грудні 2023 року, після навчального центру потрапив на Куп'янський напрямок. Служив на посаді номера обслуги механізованого відділення механізованої роти ЗСУ. Володимир був редактором житомирського видання «Полісся Тудей», кореспондентом у редакції газети «Малинські новини», позаштатним кореспондентом у газетах «Соборна площа» та «Форпост». Займався волонтерством, допомагав дітям-сиротам, учасникам АТО. Працював у Малинській центральній публічній бібліотеці, вів розмовний клуб «Говоримо українською», брав активну участь у місцевих заходах, був учасником духового оркестру «Малин». Володя мав спокійний, виважений характер, був вірним другом, надійним колегою і просто порядною людиною. Книга побачила світ завдяки мамі Ніні Петренко.
Оця робота над книгою мене врятувала, мабуть, бо кожну хвилинку вільну я працювала над цими текстами, над систематизацією матеріалу. Деякі були написані від руки вірші, доводилось їх розбирати. Я колись його питала: «Коли ти будеш дуже щасливим?» Він казав: «Я буду дуже щасливим тоді, коли в мене буде дуже багато часу читати книжки». І мені хочеться, щоб його запам'ятали як світлу, добру людину, яка любила книги понад усе.
Чуйний, добрий, відповідальний, з великим серцем патріота і вірного сина України. Кажуть, ніхто не народжений для війни. Але цей хлопчина був настільки мирним. Володя і автомат – речі взагалі несумісні. Клята війна відібрала в нас надзвичайну людину. Збідніла наука, збідніла Україна.
Що там? Сезон полуниці, суниці, ніжна малина, смородини дух. Треба матусі сьогодні насниться. В сон до матусі веселим прийду. Хай полуниці мені назбирає, сяду навпроти, сп'янію від них. Мамо, ти бачиш? Мамо, ти рада? Я повернувся нарешті з війни. Цей день народження вперше без мене. Випий за тих, хто також не прийшов. Випий за тих, над ким ніжні знамена. Випив би й сам, привітатися, щоб ніжну приніжну й таку соковиту ягоду й другу за мене візьми. Ще одну, щоб утекли московити, ще одну, щоб були в пам'яті ми. Так би мені в день народження треба лиш перемоги, щоб я не дарма там залишився, і кожен конкретно, кожен, кого вже у мами нема, щоб не слізьми полуницю полити, щоб знали ми, це заради життя. Я народився у розквіті літа, серед зими вік мій ворог відтяв. Плакати можна і треба, бо важко, і пом'янути у час полуниць. Чисто цвітуть волошки й ромашки, рясно лягають на цвинтарі ниць.